Вітаю! Взявся я вирішити дану проблему, і в цьому мені допоміг Aliexpress за дуже адекватні кошти. Зараз вам покажу. Ось моє замовлення. Пише тут для Volkswagen Golf п'ять, ем ка п'ять, Jetta, Passat бі п'ять, Sharan, Superb та інші моделі. Дивіться. Пішло от такий в чорному кольорі з динамічною стрілочкою. Має бути прикольно. Також продавець в комплекті дає всі необхідні інструменти для цього. Давайте покажу, як це зробити. Для зручності повертаємо дзеркало в так, тому положенні, щоб нам було зручно. Після чого опускаємо його в саме нижнє положення. Після чого даним інструментом акуратно запихаємо за дзеркало і підважуємо закріплення. Не за саме дзеркало, щоб не відламати. В результаті зняти дзеркало так з лівої сторони в мене не вийшло, тому що попередній власник вирішив зекономити і не ремонтував дзеркало, а посадив його на клей. Тому знімаю спочатку ось цю кришку. Для цього нам потрібно протягнути з цієї сторони так би на себе, тому що вона тут кріпиться на ось цих, зараз фокусує, о, видно, раз, два, три зубчики, а також на ось цих защолках. Також для зручності знімаю цю пластмасу, вона кріпиться дуже легенько на цих защолках. Знову зробила. А сам повторювач прикручений на двох саморізах. Ось тут один і ось тут другий. З чим я досить намучився, тому що вони заходили ось тут і з тої сторони. Ну, але поки що я справився. Зараз відніму, зніму роз'єм, поставлю новий і буду мучитись закрутити назад. Прийшлось мені трошки помучитись, але все закрутив на місце. Пробуємо збирати назад. Спочатку оцей прикол. Трошки одною рукою не дуже зручно. О. І основне.
Прекрасно. Все сіло як рідне. Пробуємо. Супер.